Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 15 грудня, 1026 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують запускати іранські мопеди. Минулої доби 108 штук запустили, 56 з них збито, 49 впали на відкритій місцевості. І десь вперше за останні 2 місяці дрони летіли на Миколаїв. Чутно було мінімум два дрона. Потім вже зранку з'явилась інформація, що був один прильот по якомусь інфраструктурному об'єкту в місті. І двоє людей травмовано. Загалом на Миколаївщині минулої доби збили 4 дрона. І в районі Очакова росіяни атакували FPV-дронами автівку Укрпошти. Водій зараз в важкому стані в лікарні. Щодо Одещини, то вчора росіяни Одесу атакували балістичною ракетою. Був прильот в місті, у деяких мешканців навіть зникло світло. Ну і на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Загиблих немає, п'ятеро травмованих людей минулої доби. На щастя, цієї ночі були гарні новини. На Росію, в Чечню знову летять дрони. Є смачні відео прильоту по казармі. Гарно. Чекаємо ще таке.